48 поличка. І тут у нас бурштин, пірит, мандариновий оранжевий кальцит і сонячний камінь котяче око. Ось такі кольорові браслетики. Це сонячний камінь, порода, котяче око. Ось 1900 гривень. Мандариновий кальцит. Розмір намистинки 8 мм, ціна 600 гривень. Це різновид каменя селеніт. Пірит золотистий, 3 мм розмір намистинок. Це є пірит з цитрином. Ціна 600 гривень, якщо я не помиляюсь, зараз хвилинку. Ні, 400 гривень. Так, ось. Такі 400 гривень. Цитрин з піритом золотистим 400 гривень. Ось такий 300 гривень браслетик. Тепер ще є ось такі пірити. 6 мм розмір намистинки 500 гривень на резиночці. 10 мм розмір намистинки 900 гривень. Оглядаємо бурштин. Браслет бурштиновий, золотистий бурштин, медовий 1200 гривень. Білий бурштин непрозорий, прибалтійський 1200 гривень. Зібраний бурштин мікс, різні намистинки. Гладкий, гарний, високої якості, 1000 гривень браслет. І зелений бурштин з трав'янистими включеннями. Ось от такий бурштин. Гладенький, ціна 1200 гривень. Браслет з бурштину за 950 гривень. Прозорі намистинки і білий бурштин, він же медовий. Бурштин градієнт 550 гривень. Бурштин градієнт, оцей, що попередній, це 4 мм розмір намистинки. Бурштин градієнт 8 мм, 1000 гривень.
Бурштин 950 гривень. Червоний бурштин, розмір намистинки 7 мм. Далі представлені браслети гранат спецартін, ось цей граньований, і бурштин, червоний бурштин, 1200 гривень. І ось такий браслет з червоного прибалтійського бурштину на латунівій застібці, латуніві вставки, ціна 2100 гривень.